Зараз буде до нас доєднуватися гість, і він так само, на жаль, постраждав внаслідок цієї атаки. Олексій Голобуцький, політтехнолог, зараз буде до нас доєднуватися. Він оприлюднив відео, яке відзняв у своєму подвір'ї на сусідній вулиці в одному з районів після ракетних обстрілів столиці. Ситуація насправді вражає. Такі ось ну, власне, наслідки так по всій столиці, але тим не менш, пана Олексія ми можемо доєднати до нашого ефіру. Пане Олексію, ви вже з нами?
Так, вітаю.
Доброго. Пане Олексію, вразила і вашу домашню інфраструктуру, так і на все навколо росіянська ракета. Наскільки серйозно постраждали будинки ваші, навколо вас, ну і загалом, де ви перебували в цей момент?
Ну, цей момент я перебував вдома, звичайно. В мене нема підвалу, тому був на першому поверсі. Ну, в безпечному, як здавалося, як, мабуть, і виявилось місці. <clears throat> Жахливий вибух, звичайно. Уламки впали і на подвір'я, і за подвір'ям, тобто прямо за парканом, горіли, полум'я було. Ну, я от конкретно мій будинок постраждав так відносно, ну, практично не постраждав по сравненню з тим, що сусідськими будинками там вибито все, що можна, дахи пробиті, де є завалені просто практично. Будинки такої більш легкої конструкції, вони просто завалені. Це от ви зараз показуєте наслідки, це падіння не ракет конкретно, а каміння з фундаменту, куди влучив цей уламок найбільше, в цю вирву, так? І це 120 метрів від мене. Тобто все, що поруч, там 10-15 метрів, там просто, ну, дивитися страшно. Але здається, ну, поки що не чув, здається, всі сусіди живі. Це найголовніше, мені здається, слава Богу.
Цікаво, цей ведмедик дитячий в машині лежить на цьому підвіконні, так, назвемо його так, на задньому сидінні вибиті вікна в машині, а медведик лежить. Черговий символ зруйнованого дитинства росіянами. Пане Олексію, оця вирва така заповнена водою вже, так, утворилася?
Ну, вона, я так розумію, я прийшов до неї з хвилин через 40. Це, мабуть, з самого початку вона була заповнена, тобто заповнилась. Я не знаю, я зразу кажу, я не спеціаліст ні по виру, бо тут стільки вже в мене в Фейсбуці, в Telegram і в інших мережах стільки версій щодо того, що в мене відбулося.
І по уламкам ракети визначають люди, яка це ракета. Ну, є спеціалісти, які визначають, я все, що в мене звалилося на подвір'ї, все віддав поліції. У мене реально був ще й блок, частина блоку управління ракетою. Так, і думаю, що це можливо користь. Більш того, а біля подвір'я, біля паркану валялася і табличка з описом цієї ракети. Я просто, ну, був в стресі, фотографії є, не прочитав, яка це ракета, але думаю, що це вже немає такого. Спеціалісти розберуться, знову ж таки. Ще раз повторююсь, я бачу до сих пір з вікна себе, як не буду казати, де саме, всі все знають, правда, але до сих пір горить, як кажуть, складське приміщення. Ще я знаю, що це не складське приміщення, але, ну, тобто серйозне таке влучання уламків чи не уламків. Але от така ось ситуація.
Пане Олексію, ну і до вас швидка, ДСНСники одразу приїздили? Ну, тобто цей аспект розкажіть іще. І, власне, чи є вже люди, які збирають інформацію, ну, про допомогу тим, хто постраждав, і, точніше, їхні оселі, ну, з боку вже ж чиновників, ми так розуміємо.
Чесно, я, розумієте, я активно відносно, як тільки це відбулося, хвилин через 30 я вийшов з будинку і вийшов, ну, почав ходити по... Не всі, так би мовити, так вчиняють, але я ще раз повторюсь, я, ну, через те, що трохи публічний, тому, мабуть, воно так розійшлося, але по порівнянню з тими сусідами, ну, набагато сильніше постраждали. Тобто я думав, що я так...
Ну, так а до них прийшли?
Ну так, я ж казав, що поліції здав. Я якраз у сусідів, і коли вони робили поліцейський МЧС обхід, там фотографували, я запропонував, що вони до мене прийшли. Бо ще раз скажу, там біля вирви, там набагато все серйозніше.
Ну, зрозуміло.
Просто набагато.
Пане Олексію, знайдете слова для ефіру описати свій стан, що ви відчули, коли туди вийшли, коли це прилетіло? Чи все буде дуже некультурно?
Ні, та розумієте, ну, як вам сказати, я людина я, ні, те, що злякався, то зрозуміло, але просто, ну, як вам сказати, я живу, я жодного разу, хоча маю право виїжджати і за кордон, і виїжджати. Я взагалі один раз за 2 роки виїхав за межі просто Києва. Тобто я не покидав на жодного дня Київ. І тут в мене стояло і наше ПВО поруч, і гради стояли. Тобто я вже наслухався, надивився тут багато чого, але сьогоднішній, повинен сказати, найсерйозніший, мабуть, найгучніший, найстрашніший був момент.
Але, ну, ще раз, місто велике, 5-мільйонне, але все ж таки теорія вірогідності, вона працює, це ми всі повинні розуміти, просто усвідомлювати, так? Бо я з багатьма розмовляю, ну, деякі все ж таки трохи не недооцінюють, що ну, все може бути. Це, скажімо так, потрапляння, я вирахував для себе це особисто, потрапляння ракети на твоє подвір'я чи твій будинок вище, ніж виграти $1 мільйон у лотереї.
Однозначно. Особливо, коли стріляють росіяни по цивільних містах.
Ну, звичайно, так.
Пане Олексію, дякую вам за роз'яснення своєї ситуації, ваших сусідів, які постраждали, за вашими словами, значно більше. І знаємо, що при таких випадків прикрих і в Києві, зокрема, і сьогодні, і перед цим, кожного дня така ситуація, це жахіття. Так що кріпіться, тримайтеся і чекайте на відновлення всього цього. Дякуємо вам. Олексій Голобуцький, так, політтехнолог, доєднався до нашого ефіру, постраждав і його будинок, і загалом вулиця.